Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо на огляді дуже класний кросовер. Ось такий Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це вже рестайл. Дуже гарна оптика. Також даний автомобіль максимальної комплектації S L. Оптика ось така класна лінзована. Попереду маємо парктроники, дистронік теж присутній, камери триста шістдесят. З цієї сторони виглядає без жодних зауважень. Безключовий доступ. Е, фактично нова ідеальна гума на гарних легкосплавних дисках. Позаду ось такий вигляд. Камера також присутня. Електропривід багажника. В багажнику все чистенько, додатково встановлена шторка, е, килимочок, також є шторка, що є рідкістю для Америки. З цієї сторони також зауважень немає жодних. Виглядає дуже гарно. Перейдемо у салон. По салончику ми маємо темний шкіряний салон в ідеальному стані, без жодних зауважень. Також в автомобілі присутня панорама. І цей автомобіль також є на повному приводі. Переднє сидіння теж в гарному стані, без зауважень. Велика мультимедія. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально про комплектації. Нагадаю, це два і п'ять атмосфера на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Пробіг у даному автомобілі сто вісімдесят тисяч кілометрів. Тут ми маємо повний електропакет, маємо пам'ять сидіння, електропривід сидіння та повністю весь пакет. Радари, електрокришка, блокування диференціалу. Гарне мультикермо оздоблене шкірою, з круїз-контролем та підігрівом. Зробимо запуск. Також присутній асистент сліпих зон. Двигун працює ідеально. Пробіг сто вісімдесят тисяч, помилок жодних немає. Акустика у нас Bose, мультимедіа, камера триста шістдесят, все працює. Також двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь. В принципі, зауважень немає. Тут також гарна, е, така панель обшита шкірою, досить ефективно виглядає. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів. Даний автомобіль знаходиться у нас в наявності. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всіх чекаємо. Пасічна сто двадцять сім. Всіх раді бачити. Хапай авто, не хапай авто.